Всіх вітаю в даному відеоролику. Сьогодні з вами разом ми будемо торгувати на валютному ринку, валютні пари, OTC, фінансові ринки. Сьогодні будемо торгувати все докупи. Я думаю, цей відеоролик вийде десь хвилин на 15-20. І я вам детально зможу пояснити свою торгівлю, пояснити свій аналіз, пояснити вам всю взагалі суть трейдингу, пояснити вам, як ми з вами будемо торгувати. Звісно, да, всю тут я погорячився. Неможливо за один відеоролик все це діло продемонструвати. Проте я хочу максимально, максимально багато робити таких відеороликів, де я банально сідаю і банально торгую. Банально торгую, пояснюючи вам аналіз до кожної своєї угоди. Чому? Тому що, блін, таких відеороликів насправді небагато. Таких відеороликів насправді небагато, і користь в них, що дуже погано, вона максимальна, а їх небагато. Ось це дуже погано, тому що так, коли я вам пояснюю стратегії, коли я вам пояснюю якісь індикаторні там приколи, стратегії по індикаторам, не по індикаторам, суті це взагалі ніякої не змінює. Проблема єдина, вона лишається. Проблема в тому, що споживаючи таку велику кількість контенту, да, ви все одно берете фокус не на тому, тому що ті відеоролики, вони корисні 100%, але коли я роблю відео там на 8 хвилин, ну, його подивиться тисяча людей, умовно. З них лайк поставить, ну ладно, лайк то не важливо, додивиться до кінця 100 людей, лайк поставить 10, 10 це прям, я думаю, прям, ну такі, уф, вагомі. І з тих 10 там перейде 5 в Телеграм. А в Телеграмі що? А в Телеграмі у нас сама корисна інформація. В Телеграмі сама корисна інформація, безкоштовне навчання, безкоштовні сигнали, знову ж таки. До нього приєднається мінімум. До нього приєднається мінімум. Чому? Тому що це все правило, бачите, ось це, котре пояснює нам те, що перемагають завжди тільки зацікавлені. Тому що з цих п'яти, хто на Телеграм підпишеться, читати його буде 3 людини, і 3 людини будуть заробляти кошти на ринку. 3 людини будуть заробляти кошти на ринку. І це я веду до того, що треба, якщо ви хочете заробляти кошти, докладати максимум зусиль до тієї справи, котрою ви займаєтеся. Тому що банально, якщо ви зараз думаєте, що ви переглянете 8-хвилинний відеоролик і нічого не будете робити, так, друзі, ну, блін, просто краще його закрийте. Краще його закрийте, я буду пояснювати аналіз, я буду вкладати свої знання безкоштовно, знову ж таки, іншим людям. Тому що, ну, якщо ви не цінуєте цю інформацію, ось, не треба. Я вирішив, буду частіше робити ось такі відеоролики довгі, тому що саме вони, як на мене, сприймаються добре аудиторії. Це заходить сюди саме зацікавлена аудиторія, я банально сідаю і банально лупашу торги. Просто вверх, вниз, аналіз пояснив, розпетляв, туди-сюди, все всі зрозуміли, все окей, заробляємо кошти.
Все, живемо своє найкраще життя. Все максимально просто. Коли я записую короткі відео, так, 100% мені приходить нова аудиторія, 100% багато людей дізнається щось нове про трейдинг, але саме для ось цього, я не знаю, як сказати, костяк, знаєте, костяк російською, як є от футбольний клуб, так, в ньому там є трійка, як там у 2К15, да, хто зараз розуміє, хто дивився МСН, Мессі, Неймар, Суарес. Тобто три гравця, котрі, ну, розривали. Звісно, там був зірковий склад, але просто весь клуб, ну, просто розривав. Розривав все, що можливо, так? Ось. Та я й кажу, є ось такий костяк людей, котрий торгує, котрий розвивається, у котрих є мета і котрі хочуть заробляти кошти. Насправді хочуть заробляти кошти. І ось саме для них, я думаю, такі відео будуть супер корисні, тому що, коли я починав, мені саме таких відеороликів, друзі, і не вистачало. Тому зараз я їх записую. Давайте ближче, точніше, до діла. USD ARS. У нас відкрита валютна пара USD ARS OTC. Що ми з вами бачимо? Бачимо рівень супротиву. Рівень супротиву з вами ми позначаємо за допомогою даного блоку, даної області, і від нього я очікую відбиття. Це по-перше, тому що ми його сформували ось тут, і дивіться, одразу відпрацювали за допомогою ось цих двох тіней нижче. По-друге, індикатор RSI. Індикатор RSI, коли ми входили з вами в угоду, ми знаходилися на рівні 73%. Все, це вже зона перекупівлі, це вже зона перекупівлі, це вже, guys, let's go донизу. Let's go донизу, тому, як є, пояснюю. Далі. Мільйон разів я вам всім кажу, коли заходите в угоду, ви завжди маєте одразу відокремлювати рівні, від котрих ви можете робити догон. Я відокремлюю три рівні, від котрих я тут можу очікувати догону. Давайте. Відокремлюємо перший рівень, жовта лінія, по даним тілам даних свічок. Другий рівень – це синя свічка по тілу, по тіні ось даної червоної свічки. Синя горизонтальна лінія. І остання – це червона по тіні даної зеленої свічки. Все, все. Звідси ми робимо догон. Якщо туди дійдемо, робимо догон. Якщо, ну там 100%, да, робимо догон. Якщо ні, то будемо дивитися локально на ситуацію. Зараз візьмемо менше час експірації, менше час, давайте 2 хвилинки, зараз поясню як та чому. І 8 тисяч гривень приготуємо в дану угоду. Дочекаємося її закриття, тому що, як бачите, дивіться, дуже велика волатильність на ринку, дуже велика. І, в принципі, ми по таким угодам з вами можемо добре відпрацьовувати. Тому я не буду спішити, я не буду одразу сильно багато угод відкривати. Дочекаємося закриття і відкриємо угоду. Зараз у нас тільки лишається 5 секунд, як бачите, 5 секунд, так? Зараз будемо з вами відкривати угоду донизу. Давайте, оп, ідеально. Відкриваємо угоду донизу. Дивіться, друзі, що ми тут з вами бачимо? І чому ми відкрилися саме зараз? По-перше, ми з вами забрали мінус по попередній угоді. І зараз нам варто зробити перекриття.
З даного перекриття я очікую відпрацювання, але чому ж я його зробив прямо зараз, не дочекавшися даного рівня, і чому я зайшов саме на час експірації нижче за попередній? Тоді я входив в угоду на 5 хвилин, а зараз я увійшов в угоду лише на 2 хвилини. Будь ласка, спустіться в коментарі, напишіть вашу відповідь, а я зараз поясню. Дивіться, все максимально просто. Дане перекриття я роблю на менший час експірації, тому що з вами тут ми зловили великий імпульс. Гляньте на розмір ось цієї свічки зеленої, вона як ось ця, тобто вона супер велика. Подивіться, вона, як всі ці свічки, і після них завжди йде пролив. Після цих однохвилинних великих таких свічок завжди йде пролив. Це свічний аналіз, друзі, свічний аналіз після великого росту, великого імпульсу йде такий самий імпульсивний пролив донизу. Тому зараз я відкриваю угоду донизу на менший час експірації, враховуючи те і очікуючи те, що зараз ми маємо різко відпрацювати. Різко піти донизу і різко далі з вами відпрацьовувати. Зараз ми пішли ще вище. Якщо не буде проливу, можна буде відкриватися перекриттям. Знову ж таки, оскільки у мене баланс невеликий, ой, невеликий, тюте, невеликий сума угоди початкова, то я можу собі дозволити перекриватись, тому що баланс якраз таки у мене великий. Я думаю, ви розумієте, що 543 тисячі гривень це, ну, в принципі, ну, як на мене, так, можна більше, але, як на мене, це досить непоганий баланс і, блін, ну, об'єктивно, це доволі великий баланс, доволі великий, з котрого можна дуже-дуже просто торгувати і заробляти кошти. Зараз, що ми з вами бачимо? З вами бачимо, що ми знаходимося в ось даному нашому діапазоні. І відкриюся так само на 2 хвилини, така сама логіка, очікую імпульсу плюс руху донизу. Все. Все, імпульсу плюс руху донизу. Відкриваюся подвоєнням, щоб заробити втрачене, відбити і заробити зверху. Правильно? Правильно. Все максимально просто. Дивіться, знову ж таки, вся наша торгівля іде, відштовхуючись від даних двох підрівнів. У нас є останній підрівень, якщо ми дійдемо до нього, да, до червоного, ми будемо теж від нього відпрацьовувати. Але зараз я очікую відпрацювання між ось цими двома, бачите, підрівнями. Тому і відкриваємо угоду донизу. Тому відкриваємо угоду донизу. Як бачите, у нас лишається 10 секунд. І так, не одразу, але з третього перекриття ми з вами забираємо гарний плюс. Гарний плюс. От відповідь можна мені, будь ласка? Гарний, як на мене, дуже гарний. Як на мене, дуже гарний і саме, ну, реально приємний розрахунок з вами зараз ми бачимо. Тому, друзі, забираємо прибуток, фіксуємо його і рухаємося з вами, друзі, далі.
USD, DSD. Так, давайте NZD CAD. NZD CAD переглянемо. Тобто ми дивимося всі валютні пари завжди. Тому що заходити в угоду, не розуміючи загальної ситуації по ринку, це максимально нерозумно. Давайте зараз, що у нас тут по ринку? У нас не OTC, давайте глянемо не OTC. Давайте глянемо не OTC. Опа. Опа. Це у нас що? Це у нас наш Євро JPY. Let's do it. Let's do it. Що по Євро JPY? Давайте переключимося на 3 хвилин таймфрейм і одразу, що ми з вами можемо переглянути. Перше, що з вами ми можемо переглянути, це боковік. Боковік, в котрому ми з вами рухаємося. Тобто, з вами ми можемо відокремити даний проміжок часу і зрозуміти, що тут у нас немає якогось стрімкого руху або донизу, або якогось стрімкого росту. Ми з вами торгуємося в цьому невеличкому банально діапазоні, від котрого ми відштовхуємося то від його хая донизу, то від його низа до його хая. Тобто від хая до лоя. Якщо що, якщо хтось не розуміє, хай, це у нас, тобто, максимальне значення на графіку, тобто те, що знаходиться вгорі, лой – це те, що знаходиться у нас знизу. Але ж, я думаю, у вас виникло запитання, чому ми все-таки увійшли в дану угоду? Давайте я вам поясню. Давайте я вам поясню, мені не складно. Беремо так само знімок екрану і відокремлюємо наш рівень супротиву. Наш рівень супротиву, від котрого я очікую тут відбиття. За допомогою даних горизонтальних ліній ми з вами відокремлюємо наш рівень супротиву. Гляньте, друзі, трошки коряво, але не суть. У нас є рівень, котрий ми сформували тут, підтвердили тут, підтвердили тут, відпрацювали тут, і зараз з вами ми підходимо ось тут. І в цій ситуації я очікую, що ми зараз з вами з ось цієї точки входу, прямо звідси, прямо з суми 4000 гривень, маємо відбиватися від даного рівня супротиву і рухатися донизу найближчим часом. Індикатор RSI конкретно зараз знаходиться банально по центру. Він не в перекупівлі, не в перепродажу. Тому ми на нього не дивимося і банально входимо тільки за технічним аналізом. Тільки за технічним аналізом, повірте мені на слово, так теж можна входити. Так теж можна робити, такі сетапи теж можна відкривати, і в них ну, немає нічого такого. Немає нічого такого, це абсолютно нормально, коли ваша угода відкрита тільки за технічним аналізом. Друзі, практикуйтеся, просто практикуйтеся. Я всім вам рекомендую як більше, ну якомога, реально, якомога більше робити практики. Практика, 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 ще раз. Практика. І саме такими кроками ви наблизитеся до суперпозитивного результату. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу.
Тому що якщо ви будете просто переглядати мої відеоролики, так, це дає шалений імпакт, це дає шалену, шалену користь. Я це не сам видумав, тому що це мої відеоролики, да, а не якогось там Васі Петі. Я це не видумав. Мені це пишуть. Мені пишуть цей фідбек постійно, постійно мої підписники. Друзі, якщо ви сумніваєтеся в цьому, блін, окей, просто зайдіть в Telegram зараз, напишіть в пошуку Захар, нижнє ні, зараз. Захар фідбек просто. Так, не треба нижнє підкреслювання, вибачаюся, забув. Захар фідбек англійською. Я думаю, все зрозумієте. Я думаю, ви все зрозумієте, тому що в цьому каналі він є абсолютно безкоштовним. Я публікую просто море, ще раз поясню, беру наголос, море корисної інформації, на котрій абсолютно кожен може заробляти кошти. Тому що, блін, ну я нічого не продаю. Я нічого не продаю, і кожен з вас може робити такі результати. Знову ж таки, Захар Фідбек просто в Телеграмі. Я нічого не хочу казати. Просто зайдіть, перегляньте відгуки моїх підписників. Якщо у вас є бажання, в описі даного відеоролика буде посилання на мій телеграм-канал. Мій телеграм-канал, мої канали, так далі, так далі, так далі. Тобто вся інформація буде там також. У мене в Ютубі в описі даного відеоролику. Просто хтось хоче її використовувати, да? Хтось хоче хвататися просто обома руками за цю можливість заробляти кошти на валютному ринку. А хтось просто побачив відеоролик. Тобто зараз, дивіться, скільки я вже коштів заробив, блін. Зараз у мене через 20 секунд закриється угода, я зароблю 3000 гривень, 3 зайвим, 3700, да? Здавалося, непогана сума, непогано тип заробляє, але повірте мені на слово, друзі, хтось подивиться той відеоролик, подумає: ого, круто, але мені не дано. І просто скіпне його, просто скіпне його, тому що він чомусь вирішив, що йому це не дано. Коли зараз на ваших очах я закриваю ще один плюс. Закриваю ще один плюс по ТА. Технічний аналіз рівень супротиву. І якщо ви думаєте, що ви не можете так робити, ви дуже сильно помиляєтеся, друзі, тому що у мене є абсолютно безкоштовний канал, до котрого доєднатися може абсолютно кожен з вас. Цей канал називається «Торгова кімната». Він буде в описі даного відеоролику, але вхід до нього обмежений. Так, він безкоштовний, але прийму я лише перших 10 людей, хто натисне на посилання з цього відеоролику. Тому що, знову ж таки, інформація в ньому цінна і роздавати всім підряд, ну теж, думаю, розумієте, таке собі. Тому приєднуйтеся до каналу «Торгова кімната», отримуйте там навчання, мої торгові рекомендації, сесії, торгові сесії щодня, кожен день я проводжу торгові сесії, де ви можете брати мої сигнали, копіювати і на цьому заробляти кошти, як про це говорить статистика. Знову ж таки, я не люблю казати, що ви там десь заробите 100%, десь не 100%. Я не, ну, взагалі такого не кажу. Можете за мною поспостерігати, я такого не кажу. Я кажу лише одне. Друзі, подивіться статистику. Подивіться статистику. Цифри говорять за мене самі. Цифри.
Взагалі, ну мені не треба вам щось доказувати, блін. Просто сапніться. Просто сапніться на торгову кімнату, подивіться цифри, ви зрозумієте, що на дистанції ми лишаємося в прибутку, завжди ми заробляємо кошти і продовжуємо, друзі, продовжуємо це робити щодня. Тому, знову ж таки, посилання буде в описі даного відеоролику або в закріпленому коментарі. Очікую вас там. Хто хоче змінювати своє життя, то я думаю, підпишеться на даний канал. А ми з вами let's go зараз шукати наступну угоду, наступну ситуацію. Наприклад, зайдемо по ситуації по Євро USD. Так, мені вона подобається, мені вона дуже подобається, мені вона дуже імпонує. 4 тисячі гривень донизу. Поясню аналіз до даної угоди. Все максимально просто. Беремо такий скріншот невеличкий. Що ми з вами робимо? Ми з вами за допомогою прямокутника позначаємо рівень супротиву. Позначаємо даний рівень супротиву. Давайте я його ось так трошки закреслю, да, щоб він так відрізнявся. Позначаємо даний рівень супротиву, я від нього очікую відбиття. Гляньте. Від даного рівня супротиву я очікую відбиття. Тобто, подивіться, друзі, подивіться, у нас ось тут було його формування. Це у нас формування. Давайте зазначимо буквою F. Формування, ось тут воно у нас було. Далі, відпрацювання, потім, дивіться, підтвердження. Що це? Підтвердження буквою П. Ну, наприклад, да, підтвердження. Ми підтверджуємо, тут ми сформували, але не підтвердили. Ну, Греція означає, будемо ми далі відбуватися. Нам для цього треба перечекати один вхід в далі, так, щоб з меншими ризиками входити в угоду. І тоді ми отримуємо підтвердження. З вами ось тут було формування, ось тут отримали підтвердження. Підтвердження раз, відпрацювання два, тобто після підтвердження одне відпрацювання, і зараз у нас така сама ситуація. Зараз ми з вами підходимо до того самого рівня супротиву. І зараз, в ось цій точці входу, я заключаю дану угоду, очікуючи так само повторного відпрацювання. Повторного відпрацювання по даному сетапу. Тому що, знову ж таки, ми від нього відпрацьовували неодноразово. Входжу я в угоду на 5 хвилин, на 5 хвилин, тому що аналіз було проведено на однохвилинному таймфреймі, а ситуацію, котру я розглянув, ми бачимо її так, бачимо її локально, але все-таки, якщо дивіться, ми переключимося з вами на одну хвилину таймфрейм, ми можемо з вами переглянути, що, дивіться, ну, формування рівня було скільки? 3 години тому, 3,5 години тому. Тому 5 хвилин тут буде вдосталь. Це якщо б у нас там за останні 5, 10, 20, ну, 40 секунд, ой, 40 хвилин, вибачаюся, було б це формування. Ми б з вами заходили. Але ми ж цей рівень сформували давно, тому тут треба робити більш глибокий аналіз і, знову ж таки, більш підтверджений. Підтверджує, ми з вами чим робимо? Правильно, рівнем супротиву, котрий у нас доволі вагомий на графіку. І знову ж таки, велетенським підтвердженням для нас що служить правильний індикатор RSI, котрий під час входу в угоду знаходився на 69% виходить своїх показників. Тобто 69% це майже 70. 70 – це вже рівень перекупівлі. Відповідно, я очікую, що ми маємо все-таки тут відштовхуватися і відпрацьовувати у напрямі донизу. Відповідно, по індикатору RSI з вами ми відкриваємо угоду донизу. Все супер просто, це простий трейдинг. Зараз, якщо ми не відпрацюємо, робимо перекриття. Все завжди максимально просто, це настільки примітивно, просто я от не розумію, чому люди цього не розуміють. Блін, візьми, зайди на графік, проаналізуй графік, підготуй перекриття, не входь на 10% від свого балансу, зайди на 1%, зайди менше одного, але зроби перекриття. Тому що, блін, ну будете, от реально, друзі, блін, хто входить на 10%, я вас не розумію, чесно. Я вас не розумію, і я не хочу якесь там закляття, да, там, проклинати когось, блін, ну, комусь там на граблі наступати, але, ну, чесно, ну, ви з 99% дохідністю зільєте свій баланс. Ви з 99% дохідністю зільєте свій баланс, тому що ви будете ставити перекриття в такому розмірі, вам не перекриття, а першу угоду, то вам не вистачить коштів на перекриття. Я торгую спокійно, максимально спокійно, 4К в угоду бахнув, не зайшло 8, не зайшло 16, я можу перекриватися. Я можу перекриватися, друзі, якщо у вас перша угода 10%, умовно баланс у вас 100 тисяч. Перша 10, друга 20, третя 40, 40 тисяч. Розумієте? А це не тільки 40, це не просто 40, це 40 і зверху ще 30, тому що в попередніх двох ви вже злили 10 і вже злили 20. Це 70. Ви розумієте? Ось три перекриття. У вас раз, два, два. Два перекриття. Це максимально тупо. Максимально мені незрозуміло. І так торгувати не треба. Я вас дуже прошу. Ну не треба. Це підвищені ризики. Ви з такими ризиками просто свій депозит укатаєте, я не знаю. Ну укатаєте. Він не треба таке робити, реально. Я не знаю, як вже людям пояснювати, кажи, не кажи. Тебе дуже рідко чують. Тебе дуже рідко чують. Тому що банально всі хочуть швидкого заробітку. Всі хочуть стати мільйонерами за, не знаю, один місяць. Всі хочуть заробити собі на Ламборджині. Ну, давайте будемо реалістичні. Окей, не на Ламборджині, зараз давайте я відкрию перекриття, тому що в мене ця зайшла мінус. Дві угоди перекриттям я відкрив. Чому я входжу на 4020, а не на 400? Ось, але не суть. Всі хочуть дуже стати мільйонером моментально. Хочуть заробити собі великі статки. Але давайте навіть не будемо брати до уваги тут те, що якісь кроки до досягнення цієї мети роблять просто одиниці. Не будемо брати це до уваги. Візьмемо до уваги лише те, що в цілому це неможливо.
Окей, не вірте. Але чесно вам кажу, друзі, я не тільки трейдингом займався, так? У мене був бекграунд, я там пробував себе в інших, там, скажімо, онлайн-роботах, так далі, так далі, так далі. Я кажу вам відверто і кажу вам чесно, ви не станете мільйонерами за один місяць. Це неможливо. Це неможливо. Мільйонерами, тим паче, ну, в доларі ми не будемо казати, ви навіть в гривні не станете мільйонерами. Якщо ви повний нуль, ви за місяць не станете мільйонерами. Це можна зробити в якомусь казино. Я не знаю, це робота, це повноцінна робота, повноцінний трейдинг. Так, місяць в мінус, місяць плюс. На початку, так, таке може бути, що в один ви заробили, другий ви всрали, все, що ви заробили в попередньому. Але це робота, це постійна робота над помилками, і ви постійно будете розвиватися. Ви будете заробляти, зливати, зливати, заробляти. Але в один момент до вас приходить повне розуміння мані-менеджменту, повне розуміння ринку. Це отак от просто по щелчку пальця. Раз, все. Вас осеніло тупо, да? Осініло. Я російською скажу, не знаю, мені здається, по-українськи немає такого слова. Але в чому суть? Суть то в тому, друзі, що банально ви в моменті починаєте розуміти всю суть ринку, всю взагалі суть руху графіків, ви починаєте заробляти кошти. Тому що банально до цього вас це не доходило. До вас банально це раніше не доходило. Я вам кажу чесно, у кожного з вас буде такий момент, хто дійде до кінця. Хто дійде до кінця в цій непростій, скажімо, професії, так, в тому сенсі, що вона дуже складна морально. І більшість уходить з трейдингу через банально моральне, погане моральне становище, скажімо, я не знаю, як це назвати. Давайте зайдемо на продовження руху, все-таки перекриття. Я все-таки очікую тут відбиття, тому що, ну, його таки не було. Його таки не було, 2 хвилинки, тому що, знову ж таки, вже сильно високо пішли, очікую руху донизу. Ось. І багато людей кидають трейдинг не через те, що вони злили там свої перші депоновані 10 доларів. Я навіть не буду казати про те, що 10 доларів не має депонувати сенсу. Ну, немає сенсу в цьому, ну, об'єктивно. Шанс того, що ви зможете розігнати 10 доларів, він дуже малий. Так, він є, але, блін, ну, це 99% що ні. Реально. Тому, якщо у вас є можливість, по-перше, я б не рекомендував, я не люблю давати рекомендації, мені не подобається це слово, я не даю фінансових рекомендацій, скажімо так, да? Але скажу так, я би робив депозит більше. Я би робив більше, тому що коли я починав, я дуже часто зливав маленькі суми. Я зливав там 500 гривень, я зливав 1000 гривень, я зливав 1500 гривень, тому що це все дуже маленький депозит. Це просто, ну, я не знаю, капля в море, реально. Дуже малий депозит. Коли я зробив нормальний депчик, там, нормальний депчик, ну, скільки нормальний, давайте я так скажу.
100 – це мінімально оптимальний, нормальний, такий чуть краще, скажімо, це п'ятихатка. 400-600, візьмемо щось середнє, 500 доларів. 500 доларів, 20 тисяч гривень, депозит, з котрого можна робити не те, що прогнозовані стабільні результати, як на мене, з двадцятки можна робити гарні результати, приємні результати, і вже з двадцятки можна розкручуватися набагато швидше, набагато швидше навчитися розуміти ринок, розуміти його рухи, тому що коли у вас 20, ви вже розумієте, що це, по-перше, ваші кошти, і ви вже несете за них відповідальність. Це ніяк там, да, з 500 гривнями, що ви можете зробити депозит, да, 500. І та, давай на червоне вгору, там донизу вгору, просто класти рандомно. Ні, до речі, зараз плюс з вами забрали з перекриття easy money, easy money. Ось. Це не так вже працює, це ваші кошти, і ваш мозок підсвідомо розуміє, що ви не можете помилитися. У вас немає так багато шансів на помилку, тому що це вже нормальна така сума. По-перше, мозок починає думати по-іншому починає, а по-друге, money management. Тому що коли у вас нормальний депозит, ви вже нормально ставите до своїх коштів і починаєте дотримуватися money management, про що я всім, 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 друзі, кажу. Такий, знаєте, невеличкий монолог у нас вийшов. Розповів я своїх думок. Не знаю, ось чесно, включаю відеоролик, ви для мене вже як родина, ну реально. Я, блін, беру і просто все, що в мене є в голові, я починаю вам розповідати. Все, що в мене є, абсолютно все, що в мене є, до єдиної думки я виливаю на вас. Чесно, дуже вдячний за те, що є ті, хто може мене вислухати, хто може навчитися на моїх помилках, тому що, знову ж таки, з тим самим депозитом я робив мільйони депозитів, я їх зливав. Зливав через те, що банально це були копійки, просто копійки. Зараз я вже помилився, і я можу вже взяти і сказати: друзі, не робіть маленькі депозити, зробіть нормальні кошти, блін, ну ви все одно будете там 10 маленьких депозитів робити, ні, зробіть один нормальний, один нормальний і почніть заробляти кошти. Хтось слухає, хтось не слухає, не знаю, але як мінімум я своє сказав. Я своє сказав, і якщо комусь це буде корисно, якщо хтось задепає не 100 гривень, не, ну а 100 не можна, там, не 500 гривень, не 1000, а умовно там 10, 20, ну навіть хоча б 400 баксів. Блін, я буду дуже радий, тому що хоч хтось мої слова почує. Я впевнений, що результат з нормального депозиту буде набагато ліпший, набагато кращий, ніж результат, коли ви депаєте маленькі кошти, тому що, блін, ну чесно, в них як такового, ну сенсу абсолютно немає.
Друзі, сподіваюся, цей відеоролик був для вас корисним. Ми з вами насправді дуже добре поторгували і зробили доволі непогані результати. Заробив я за цей відеоролик плюс 7840 гривень чистого прибутку. Як на мене, це є насправді топовий результат. Я витратив буквально 30 хвилин часу, кайфово поспілкувався з вами через екран, і ви мені там через скільки, 2 дні, там один день вийде цей відеоролик, можливо, вже завтра. Ви зможете мені дати фідбек, відписати в коментарі, відписати мені в особистій телеграмі, щось з кимось, можливо, забалакатися, познайомитися з якимось крутим ще трейдером і тільки зростати в прибутках. Як на мене, це топово, це топова ніша і взагалі топовий experience, ось те, що я почав одним днем записувати відеоролики на YouTube і демонструвати все своє трейдерське життя, скажімо, на показ. Друзі, сподіваюся, це відео реально було корисним для вас. Знову ж таки, якщо ви хочете отримувати більше інформації, обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал. Підпишіться на мій основний, тому що в ньому, в принципі, виходить вся основна інформація. Там все стосовно заробітку, стосовно моїх думок, стосовно мотивації та порад, абсолютно все. І знову ж таки, через нього ви можете отримати зв'язок зі мною, якщо він вам потрібен. Я всім відповідаю в порядку черги і нікого не ігнорую. Тому очікую вас у себе в Директі. Всім всього найкращого, всім до побачення.